Ось таке бакелітове намисто в двох одиницях від різних продавців цього тижня продавалось на Віоліті. Подивіться і запам'ятайте. Хоча я впевнена на сто відсотків, що саме це відео ви подивитесь тільки після цього, після того, як ви це намисто придбаєте як старовинне. Це сучасний бакеліт з Бельгії. Його мені надсилають на цьому тижні вже разів п'ять-шість. Два продаються на Віоліті. І декілька надсилали, всі з Бельгії. І всі запевняють, що це антикварний бакеліт. Прямо п'ятьох зразу. Таке намисто я з ним познайомила ще років сім-вісім мінімум тому. Реакція на соду рожева, а у бакеліта антикварного має бути жовта, коричнева, помаранчева, ну ніяк не рожева. Дві тисячі накидали на Віоліті, чи то розігнали до двох тисяч. Так отже, вчіться розрізнять вінтажне і антикварне. І щоб навчитися бачити різницю, вам потрібно передивитися все сучасне, що зараз є у продажі. Всім гарного дня!